Слава Україні! Слава Збройним силам України! Допомагайте нашій українській армії, допомагайте нашим героям боротися за Україну. Сьогодні зробимо дуже великий огляд, прям неймовірно великий всіх культур. Ми вже отримали сходи, отримали сходи бур'янів, соняшників, кукурудзи. Деякі культури вже на сьогоднішній день оброблені, такі як кукурудза, а деякі як соняшники. Ми тільки будемо обробляти від бур'янів, так як ну, по часу розвитку ще вони були не готові, плюс по прогнозах чекали великих дощів, дочекалися. Вчора за, ну, грубо кажучи, дванадцять годин випало тридцять міліметрів опадів. Класний дощик, спокійненький. Так, напуститься, перестане, напуститься, перестане. Ну, тобто кращого бажати зась. І от сьогодні разом з вами об'їдемо майже всі поля, які у нас є в межах доступу, щоб подивитися, що й до чого. Бачу, що тут уже капець повний, і це поле <laughs> перше проситься на обробку від бур'янів, принаймні поки що, а там уже інші подивимось, зробимо висновок. Також подивимось на сою. Сою ми також уже обробляли, подивимося, як буде там спрацювання гліфосату. А тут у нас соняшники від компанії Євросем в цьому році у нас і кукурудза також від Євросем. Кукурудза посіяна по різних полях, розповім трошки детальніше пізніше. Соняшники, до слова, також будемо обробляти препаратами від компанії Євросем, а якими покажу саме зараз. Ну, ось такий препарат ми обрали собі, Євростім Преміум, тому що і насіння у нас було теж преміум. А взагалі в компанії Євросем в лінійці даних добрив є Євростім Бор, Євростім Стандарт і Євростім Преміум, який ви бачите на екранах. І для того, щоб вам цікавіше було поекспериментувати і побачити результат з даними препаратами на ваших культурах, в частності, якщо беремо мову за соняшник, то по промокоду Selkhozperedelkin, який ви назвете, подзвонивши в кол-центр, номерочок я вам теж залишу в описі, ви отримаєте гарантовану знижку на даний препарат. І отже, у нас три гібриди – це Грут, Грифон і Пегас. По е, посівах вони сіялися плюс-мінус відокремлено. Тут у нас на цьому полі йде е, Грут і Пегас. Ну, з того боку, отам ми починали, сюди йшли. Тут саме не скажу прям хто точно, але е, більш детальніше будемо вже як збирати врожай, тоді вже згадаємо відоси, подивимося, що й до чого. Сходи ми отримали, але, як бачите, сіяли, відео, відео ж про посів було, сіяли ми в сухий ґрунт і тому робили каткування посівів. І <laughs> добилися ми каткуванням цим сходів мішія рясненько, всходів там амброзії і всього іншого. Ну, тобто, краще й не придумаєш. Катки катками, але вони роблять свою справу також в плані от бур'янів. І така картина, по суті, по всьому полю. По е, обробці е, від бур'янів у нас виходить дві справжні пари треба, я так розумію. Ну, це ще плюс-мінус. Ну, таке плюс-мінус десь трошки є, десь трошки нема. Ну, все рівно будемо чекати, поки трошки ж просохне ґрунт. Тому я думаю, що все буде більш-менш адекватно. Тобто страховий гербіцид все візьме, тому що бур'яни ще на початкових фазах, тому боятися тут нічого. Але тим не менш, за день-два, ну сьогодні точно ні, можливо завтра, як підсохне, що там по прогнозах, треба буде робити обробку, щоб це все діло пришмалити. Бо по гербіцидах, я ж кажу, по-моєму, там мінімум від двох до восьми пар листків. Ну от, отут ось є дві пари, бачите. В принципі, сьогодні деньок та завтра деньок. І у більшості, бачите, є дві пари. І будемо працювати, тому що проморгаємо цей момент, і оті добрива, які ми вносили в землю, буде їсти, точніше він уже їсть сам бур'ян. Ну, а тепер перейдемо на кукурудзу. Дана кукурудза у нас експериментальна у плані е, попередника. Значить, тут у нас трошки шматочок посіяно і по рихленню після зернових. Ось воно. І далі у нас соняшник. Гербіцидна обробка вже провелася. І тому бачимо пропавший бур'ян, пропавший соняшник. Все тут теж мені дуже подобається. Це у нас, по-моєму, Аміго від компанії Євросем. Така непогана. І сходи хороші теж. І висота вже, ну, коротше, скоро вже треба буде і мікродобрива вносити. Ну, також дамо їй трошки часу. Ще перша чергова наша задача — це врятувати сам соняшник, тому мікродобрива на кукурудзі трошки почекають, я думаю.
Ось, оце вона вже після соняшника. Ще є у нас кукурудза на силос пі-, е, по рихленню після зернових. І на, ну, і на зерно ще є. Це я покажу трошки пізніше. Зараз, я думаю, поїдемо зразу на сою, бо вона ближче. А потім е, кукурудзу покажу після сої, подивимося. І е, соняшник. Там теж глянемо, які там бур'яни. Ну, скоріш за все, теж є, зрозуміла справа. Але які вони і е, як густо, це вже подивимося далі. Хоч би не навернуться оце. Однією рукою виділуватися. Це у нас no-till. Ну, не у нас, а у сусідів. Буває і таке. Ну, а це у нас соя. То підросла дебело, я бачу, <laughs> нові бур'яни вже йдуть. Що треба буде скоро по-новому шпарити. Так, під'їхав я сюди, де оце ми розробляли. Ну, щоб навмисно подивитися, що воно тут. Ну, то підросла. Я тут був, як оприскував. Там буквально якісь там перші трійчасті листочки були. І бур'янці були, а тут диви, так за цей час. Вон, нова лобода вже встигла піти, і нова і амброзія, і все. Коротше, по новій треба шпарить буде. Оце після соняшників, певно. Якраз. Поки отбризкаємо соняшники там туди-сюди. Е, плюс, плюс який оприскувач хоч не треба буде мить, бо е, гербіцид, виходить, такий же, ну, написано, що і на сою можна. Одноразово, але можна, і тим не менш класно, не треба буде мити оприскувач, просто тупо заправив, залив гліфосату, долив там і вперед із піснею. Бо ось дивіться, ну, Це нов'йо, це все нов'йо. Ось, ось, ну якраз тут пару два-три дні, грубо кажучи, пройде, поки от сьогодні огляд, там поки підсохне, поки оприскаємо соняшник, то якраз тут буде якраз, якраз все бомба. Трошки попідростає те, що треба, і знову, бачите, от це нова діляночка. І як у нас практика є, що якщо ділянка прям нова-нова, то ми ж ганяємо бур'яни соєю. Не всюди, звісно, але нам соя потрібна для своїх потреб трошки. І отак буквально в цьому році тут один і сім гектара посіяли соєю. І соя буде, і бур'янці декілька хвиль поганяємо. В частності, це вже друга хвиля, що я вам показував. Тому що ось дивіться, молочай, який був з першої хвилі, ось він. Ось ось щось сухеньке, щось було до цього. Тобто соя була дуже маленька тоді, я не знаю, такої тут уже немає. Ну, вона підросла, це добре. І пішли знову ж таки бур'янці. Ось гірчаки з першої хвилі хворіють. Ну і хай хворіють, так їм і треба. Але, тим не менш, загальна така картинка нормальна, навіть на розробленій ділянці. Ну, щось ось є, якийсь просів, щось незрозуміло. Ну, може, поганенько лягло. Е, грудочок, може, багато було. А так, сходи. Ха, да, бачите, тільки всходить. То догоне, коротше, щось дасть все. Тільки всходить, видно, контакт з, з ґрунтом був поганий. Тут ми проводили і посіви, каткування так само зразу, щоб і груду побити, трошки контакт з насінням кращий, щоб був, хоч і нікої сіяли, ну все рівно, якби зайве не було, бо земля була суха. І тим не менш, нормально так, непогано, непогано. Може десь і трошки ріденька, але я думаю, компенсує якоюсь зайвою гілочкою, бо загущать теж воно, знаєте, таке собі, е, така собі справа, бо, е, як показує практика, от сьогоднішнім цього року з зерновими така сама історія, де загущено у кого, то капець. Ось, о, дивіться, до всходи, бачите? Така плямка, неначе а до всходи. Ну, нормально. Ось, деревце навіть хворіє, бачите? Це ж те, що виривали, видно, листочки пустило все рівно. Вишня якась. Ну, тим не менш. О, кріт наробив справ. Падлюка така. Хоче комбайн землею нагодувати, падло. Видно, нагодує. Ну, подивимося, коротше, будемо бачити, може, хоч побачимо, якщо то піднімемо жатку. Бо неначе свіжих куп я не бачу, отак от на половині, отут, де розробляли, виходить. О, так, непогано, я не очікував навіть побачити тут таку картиночку. Ах ти чортів Баскервілі!
А! Болта! Інше поле тут мені подобається більше, бо тут чистіше, набагато прям чистіше, ніж на інших. Ну, значить, ми його і оприскувати будемо в останню чергу. Почнемо з самих брудних. Зараз ще поїдемо, подивимося там на інших полях, що там у нас за ситуація. Але тут, ну, набагато чистіше. І соня-, ну, соняшник воно сіяно плюс-мінус там в один день. І що дощі, що всходи плюс-мінус однакові, тому якби по розвитку тут немає куди спішити, там нема чого боятись. Бур'янці є, але вони пізніше тут зійшли. Ну, можливо, тут мінус один дощ, то і, можливо, тут трошки то і чистіше. Бог його знає. Ну, видно навіть на камеру, що бур'яни є, але вони тільки-тільки, грубо кажучи, фаза розвитку не та. Ну і мишія тут менше. Тут в основному таке амброзія, лобода. Ну, двудолка теж ми гербіцидом вжаримо, воно повинно його придушити. Сходи є, непогані, більш-менш рівномірні, з урахуванням умов, як завжди. То сухо, то мокро, то ще щось нам завжди не вгодити. То, в принципі, і нормально. Що скажу, ось дивіться, видно. Ось дивіться, як виглядає. А тут по слідах трактора, ось тобі взльотно-посадкова смуга з мишія, получається, сліди трактора, де дивіться, подвійні, получається, ловол проїхав, як сіяв, і я потім на М Т З так само за цими ж слідами, по цим же слідам проїхав. Ущільнили добряче ґрунт, і мишієць пішов. Де ущільнення такого немає, де ра-, працювали катки, як бачите, тут картинка інша. Ось наступні сліди так само. Он воно, ну тут далі, тут просто мишія, певно, що немає. Ну а так, все нормально, якби. Теж приємно. Е, вражає все добре, зелененький, взійшов, рядочки, ну, можливо, де я і просів який, ну то ще велике питання, від чого той просів. Так що нормально, все влаштовує. З урахуванням нашої техніки, УПС-очка посіяла добре. І якщо далі погода дасть, то щось і накосим, щось і буде. Головне, щоб гербіцид же ж теж спрацював, щоб тут було чистенько. Але це поле залишимо наостанок. А боротися будемо вже на тому полі, де на початку відео, що я показував, а зараз ще прокатнемося на відносно уже не нову, на другорічну ділянку, де у нас соняшник і кукурудза. Подивимося, що робиться там.
Без коляски цікавіше, ну явно цікавіше, бо то по такій грязюці вже б з коляскою би тут би кидало б, уже б десь би лежав, і коляска б лежала зверху. Це я спустився по полю цьому, де в нас і соняшник, і кукурудза є. Ну що, це таке поле десь, ну я б сказав, воно трошки не дотягує те, що на бугру, що я зразу знімав по засміченості бур'янами. Але тим не менш недалеко, недалеко пішло, це точно. І тому у нас претендент номер один на обробку все ж таки те перше поле. Потім ось це. Ну а на закуску вже те, що тільки що ви бачили. Ну тут теж міщиці, он гірчаки, сирійський ваточник. Ясна справа, ми йому так тут нічого не зробимо, трошки погасимо та і все. Ну, але тим не менше, тут соняшник теж, в принципі, дві пари має, десь навіть і більше вже, тому боятися тут нічого. Ось таке воно. Це все дійство. Реп'яхів теж купа селена. Ну, реп'яхи навіть отакі. Ось вони, вони візьмуться сто відсотків, вже досвід є не один рік цим гербіцидом. Головне pH водички зробити такий, як і потрібно. І вперед із піснею. І буде діло. Тим паче хімія придбана у компанії «Дощ» достатньо якісна. Це вже перевірено не один рік. В цьому році взагалі всі закупки ми зробили у них, тому що ціни у них адекватні, на відміну від інших виробників чи продавців, точніше, хімії. Але тим не менше, пшеничку вже обробляли в них, брали гербіциди, все класно, спрацювало, пшениця чистенька. Ну, яка б вона там не була, та пшениця, ну вона жива, слава Богу, бо ох, як подивлюся, люди бідні передисковують. Це, це жесть, звісно. Бо у нас пшениці, ну це після соняшника сусідів сіяно. Так, покажу трошки. Ну, щось єсть. Щось єсть. Сподіваємося, що центнер п'ятнадцять хоча б дасть, і то добре. Не передисковувати ж все ж таки. Так, ну і що, пройдемо зараз до кукурудзи. Тут вона, це ж після сої. Получається, у нас який експеримент тут ще получився. У нас вже що тут в минулому році отут була соя. І отут, по-моєму, дванадцять метрів, десь так, була соя теж. Тут соняшник після сої. Подивимося, що він нам покаже. А там далі після кукурудзи йде оранка. От, тут у нас, ну ми не бризкали тут, бо ширина ж не дозволяє.
Е, можливо, треба буде скластися і ну, цим гербіцидом, що соняшник будемо бризкати, заїхати, бризкнути тут, щоб пропало. Бо це не діло. Це у нас така буферна зона. Ну і кукурудза після сої. Ну, щоб ви розуміли, вона сіяна в один день. Та кукурудза, яку я вам показував, і ця, вона сіяна в один день. Але ця явно вища. Ну, прям, я думаю, і вам це видно, що вона вища. Гербіцидик спрацював. Алатаном тут ми бризкали, брали теж у доща. І дивіться, що мені подобається, це чортів ваточник. Що, ну, ясна справа, що це ми його не вбили, там вони будуть лізти і все. Але ж, ну принаймні, от дивіться, що тут робиться. Навіть отаке велике, а воно ляснуло. Маленькі теж поляскали. Отам, де, бачите, понад гіллям не бризкав, воно все зелене. Ну, я туди не ліз, тому що гілки, це все діло, там ще треба все розробляти. І ось дивіться, як лісосмуга наша, оця, яка сама виросла, впливає, дивіться, три рядочки. Маленький, взагалі, чуть більший, чуть більший, тут уже ще більший, а тут уже нормальний пішов. Тобто, як тягнуть дерева силу. Вони нам і потрібні, але вони і тягнуть. Ну що, та нічого, нормально. Грязюка є тут, до речі, до ніг прилипає. Це добре. Значить, тут навіть був, я ж кажу, більший дощ, ніж на сої, тому що на сої проглядається вже навіть така сухенька земелька. А тут, тут порядочок. Амброзіяку алатан, дивіться, яку здорову взяв. Це теж дуже добре. Сподіваюся також, що витримає і екран візьметься. Тут же ще екран надія повинна бути. Фух, ну, кукурудза росте, що ж, бачите, в сухому видно лежала, ось тільки всходить почала, це видно після дощиків. Ну нічого, це вже таке діло. Основна маса тут нормально, все. Це у нас після сої, подивимося, що воно буде, яка різниця. Тим паче є же ж у нас. Зараз далі я вам ще покажу, що кукурудзу порихленю, звичайно, і наостанок на солоденьке кукурудзу на силос, яку ми заклали, посіяли півтора гектара. Ну, чи скосимо ми всі півтора гектара, чи ні, це вже покаже час і маса, але там трошки густіше, виходить, ми сіяли. Якщо тут, грубо кажучи, чотири штучки на метр, то там десь, по-моєму, чи п'ять, чи п'ять з чимось. Ну, як, як вийде теж, розумієте, воно плюс-мінус. Кукурудза, ось бачите, сходи вся, але видно, от в сухе попало і трошки пізніше сходи показала. Але тим не менш, рухаємося далі.
І мало не забув, ви ж коли огляди робите своїх посівів від компанії Євросем, ви ж не забувайте бути повністю екіпірованим, щоб все було в порядку, щоб кукурудза ставала зразу більшою, гарнішою, чистішою і все таке інше. Оце у нас рихлення, е, перший рік земля. Обробили вже гербіцидом всі справи. Ну, все нормально тут, в принципі, що ж. Навіть ось берізку теж придавлює дебеленько, в принципі. То, я думаю, тут буде порядочок. Е, так би мовити, аби може там влітку, коли ще дощик може до нас завітає та буде все добре. Так, по полю получається ось. Ну, нормально. І тут вона, бачите, менше, ніж на полі після сої. Там теж рихлення після сої, але, ну, дається в знаки. І реально вона сіяна в один день. Ми все сіяли тоді в один день. Її ж небагато, що там, там два з половиною гектара після сої. То, в принципі, там довше туди їхати. І потім назад повернулися, і ось. Отаке діло і тут. Ну, щоб там опади чи не опади, ну, я б не сказав, що там різні, та, там, скажімо, щоб там випало, тут не випало, ні. Зазвичай у нас випадає, а там, де оте поле, не випадає нічого. Але тим не менш, отака картиночка мається і, в принципі, непогана картиночка. Зараз на смачненьке покажу ділянку та, що під силос, і будемо на цьому завершувати. З нетерпінням чекати чогось далі. І сілосна кукурудза на останочок. Ну, тут вона явно, я ж кажу, тут штук п'ять, п'ять з половиною на метр. Ну, це ми навмисно ж, звісно, робили, додавали висів, щоб трошки була вона густіша і більше маси на гектар було. Ну, по чистоті тут вона навіть на момент оприскування, по суті, має такі плями гірчака цієї багаторічки, так би мовити. Ось вони. Пожовтіли, зупинилися в розвитку. А так, ну десь там міленький якийсь мішієць, там таке діло, але воно обробилося і пропало. Тепер головне, я ж кажу, щоб екранчик вдержав, поки підросте, щоб закрила міжряддя, щоб Сонце не потрапляло, тепло не прогрівало землю і не йшли наступні хвилі бур'янів. Ну тут по зросту вона приблизно така сама, як і зернова. Знову ж таки, єдина відмінність у всьому тут те, що вона сіялася трошки густіше, а так така сама точно. Тут, по-моєму, вже не аміго, тут залишки якоїсь минулорічної чи позаминулорічної кукурудзи, я не пам'ятаю, по-моєму, не, не вистачило тут сюди. Ну, тим не менш, стоїть така сама, росте. Та й дай Боже, хай розвивається і надалі. На цьому все. Буду їхати додому вже. Огляд, в принципі, закінчили. По зернових оглядати нічого. Ситуація критична. Трошки краще, ніж у людей, які не задискували. Але, ну, коротше кажучи, все нормально. Головне, що живі. А там подивимося, що далі буде. Дякую вам всім за перегляд, дякую за коментарі, дякую за підписку, якщо ще не зробили цього. І, будь ласка, підтримайте, можливо, наш збір на філамент для три де друку для Збройних сил України. А можливо, допоможіть кому знаєте, кого знаєте, допоможіть тому. Не залишайте їх самих. До побачення.